Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову ж таки в Бравл Старс для того, щоб трошечки прокачати свій ranked режим. Ну і само собою, як я й казав, не сидіти на цій бронзі, а спробувати дойти хоча б кудись далеко. Почекай, я вже запустив случайно, йо-майо. Блін, не хотів я прям відразу запускати, хотів подивитися, що там нового подобавлялось, подивитися, який там в мене level battle pass і т.д. і т.п. Але у нас нокаут, і у нас непогана мапа, і в принципі можна спробувати пікати спайка. Насправді, ну, дуже непогана мапа для нього. У нас тут якийсь quickfire. <laughs> Окей, я готовий. Я готовий прям відразу вриватися і конкретно розвалювати. У мене прям все хорошо. Я попався з діамантами, проти мене бронза, тупо, чуваки, вам хана. <laughs> Мене щас забусять конкретно. Насправді гаджет у мене на спайка не дуже хороший, но я думаю, там все буде типу ок. Можна тако заплювати трошечки. Сюди вальнути теж чуть-чуть, сюди вальнути чуть-чуть, кинути йому ультушечку сюди. Нехай постоє, трохи подумає над своєю поведінкою. Лолі туди тоє понакидувати. Ріко у нас вообще вале капець. Він просто запльовує жесть. Активовуємо гаджет теж і убиваємо просто останнього супротивника. І, в принципі, у нас взагалі немає ніяких проблем. У мене є майже ульта, у мене є ще гаджет, у мене є все чотенько. Кстати, Ріко сюди вообще кайфово йде. Ми отако ось робимо, поняв? Накидаємо туди ульт. І їм прям запльовуємо всіх. Помираємо, звісно, самі, але вбиваємо чувака. І останній чел дуже мало хп має, його просто Ріко виносить максимально швидко, максимально легко. Мені це реально подобається. Кайф. Просто кайф. Наніс я 22 тисячі демеджа. Ну, Дінич наніс просто на 200 демеджа більше, і він уже star player. Ну, що ж поробиш. Аби я не помер тоді, то, звісно, наніс би теж купу демеджа. І у нас епічний стардроп, кстати. Це реально дуже солідно. Плюс 100 коїнів. Кайф. Так, забираємо ще один стардропчик. Бемс і рейерний. 50 коїнів всього на все і ще 1000 очків сили. Це реально дуже солідно. Ну і само собою. Значить, в шопі. Що в нас в шопі? Скін на Сенді в батл пасі. Блін, в батл пасі скін на Сенді. Це реально дуже солідно. Безкоштовних 5 кредитів, теж кайф. Забираємо. Ми якраз Сенді качаємо насправді, і це дуже хорошо було би докачати Сенді. Ну і само собою купити батл пас і класний скін на ню. От, з батл пасом я по-любому розберусь і по-любому його треба купити. Просто по-любому. У мене квестів тут тонна. Батл пас ми обов'язково заюзаємо, тільки трішечки пізніше, щоб сразу підкачати реально важкі левела. Бо там, коли ми беремо Battle Pass, а ми беремо завжди, якщо беремо, то ми беремо завжди Battle Pass Plus, я завжди беру. От, тому він дає, ну, сразу моментально 20% прокачки. Типу, якщо я буду десь уже на 30-му левелі, я просто активую Battle Pass і я по факту дойду до кінця Battle Pass. От, тому зараз нема сенсу його качати, бо я з свого 10-го виросту до 12-го чи до 13-го, це мені не сильно цікаво. Мені більш цікавіше буде потім його активувати, от, по-любому. Ну, а ми тим часом, в принципі, можемо шурувати далі в ranked, тому що в ранкеті нам треба прям конкретно качатись, нам треба шурувати з бронзи на срібло, срібла на золото. Коротше, у нас там ще роботи просто купа. І треба її якось виконувати. Так, в общем-то, у нас Бравл Бол. Дуже не люблю Бравл Бол, не знаю, кого взяти. Взяли Френка цього типа. Кого б взяти на Бравл Бол? Давай попробуємо взяти Едгара. У нас всі будуть ближники, но я думаю, у нас будуть певні якісь приколи. У них, кстати, теж всі ближники, ну, один тільки оцей чел. Не пам'ятаю, як він, Сту він зветься, да, він не ближник, ну він такий, типа, середня дистанція, доволі непоганий чувачок. Просто починаємо їх рупашити. Пригаємо.
Пробуємо виносити цього тіпчика, виносимо, наш чувак просто шурує, забиває гол. Я просто двох на себе відволік, убив, і наш чел уже пішов і розніс просто чувачків. Дуже хорошо. Так, пробуємо валити Френка. Розвалили Френка, робимо ось тако. Диви. Показую, показую один раз бемц і бемц. Все, easy, просто easy. І наш Френк розбиває їм ворота просто. Це шалена в нас паті вийшло. Виграли ми дуже-дуже швидко. Поки що, пацики, почекайте, нікого ми в команду не беремо. Я чисто в соляново тащу. Ну, пробую, по крайній мірі. Реально стараюсь поки що. От, поки що у нас все виходить. Кстати, гаряча зона, і на гарячу зону дуже непогано було би взяти або Спайка, або Емс, або Джесі. Ну, так як у нас, в принципі, є Бібізян, туди-сюди. Мені кажуть взяти Едгара, ну, мені кажеться, з Едгаром я не зможу нормально. Ладно, давай попробуємо взяти Едгара. Мені кажуть, візьми Едгара. Окей, хорошо, давай послухаємо команду, щоб вони були довольні. Цікаво, хто мені порадив це взяти? Бронзовий чел просто. Тепер у мене є Едгар, хорошо. Окей, Бібізян нехай шурує туди. Ми шуруємо наверх. Емс пошурує, напевно, зі мною, да. Хорошо. Тут у нас Едгар з Едгаром. Ну, їх тут троє, обалдеть. Пробуємо, пробуємо, пробуємо відбиватись. Забираємо просто челіксів. Отако пробуємо робити, відбиваємо ще одного Едгара. Мені треба відхилитись. Дуже хорошо. Звісно, зараз бутилочник буде задовбувати, але це таке діло. Він сюди щось прийшов і помер. Не знаю, чого він сюди прийшов. Ми, в общем, забираємо цю всю двіжуху. Нам нема про що паритись. І наш бібізян теж забрав все, тому що ми всіх на себе просто стягнули і перемогли супер швидко. Ще плюс 100 рейтинга. Дуже хорошо. Дуже хорошо. Дуже легко ми перемагаємо, дуже швидко. І само собою квести виконуються теж. От. І у нас уже 12 рівень. Забираємо ще суперерний стардропчик. Тоже сюди 100 коїнів, ще 100 кредитів на Сенді. Ну, я, кстати, рахував, мені там чуть-чуть не вистачить, щоб Сенді докачати, якщо я навіть Battle Pass до кінця докачаю, ну у мене буде багато гемів. І я зможу гемами просто докупити, це не є проблема. Типа зараз докупляти це 490 гемів, це дуже багато. От, але пізніше буде набагато дешевше. <laughs> Тому погнали знову в ranked. Поки що мені все подобається, поки що дуже легко. У нас знову ж таки гаряча зона. На цій гарячій зоні нам треба якось спробувати розвалити, кого би взяти. Емс взяли, Дінича взяли, то чому б мені не взяти Спайка? Чому б мені не взяти Спайка? Спайк сюди хорошо підійде, ультою своєю плюхою. Він сюди хорошо підійде. Головне, що в нас є Емс, у нас є Дінич, а тепер буде ще й Спайк. Ще й Дінич діамантовий. Я не знаю, як його сюди взагалі закинуло. Можливо, він в команді, типа, з оцим типом бронзовим. Того його так і закинуло. Я не впевнений, якщо чесно. Бібізян туди вже залетів. Ми там просто закидуємо, Емс закидує, і просто капець, ми там таке натворили. Це просто шок конкретний. І забираємо гарячу зону і не паримось, просто, просто не паримось, абсолютно. Кидаємо ульт. Шарф в шоці, Бібізян в шоці. Цього типа убили просто, що ми натворили? Це щось із чимось. Дуже-дуже круто. Знову ж таки, кидаємо сюди ульт, кладемо гаджет і далі настрілюємо просто. І все. У нас немає абсолютно ніяких проблем. Чели пробують спавнитись, пробують нападати, але у них просто тупо не хватає демеджа. У нас Емс, у нас Спайк, у нас Дінич, які всі дамажать всіх. І просто це капут. І ще й суперрерний стардропчик прямо на базу. 100 коїнів, дуже клас. Прям реально хорошо. Дуже чітко йдемо. Що в мене тут по рангу?
У мене майже кінець бронзи. У мене зовсім скоро уже silver піде. Зараз уже підуть, звісно, складніші катки по-любому, 100%. Там уже будуть якісь і поразки, і ще щось. Ну, понятне діло, що будемо старатися до кінця. У нас Бравл Бол. Щас подивимося, хто кого візьме. Цікаво, є у чувака Френк. Є Френк. Ой-ой, хорошо. Значить, ми беремо Едгара. У нас Біта, Френк і Едгар. По ідеї, у нас всі ближніки, але якщо Френк рознесе їм базу, чувак, ми так легко будемо забивати ті гола, що просто, ну, вони всі будуть в шоці. І Пенні те буде в шоці. Всі, коротше, будуть тупо вражені від того, як ми будемо нормально валити. Так, а, це не Пенні, почекай, це якась тіпуха. Це хтось інший. Це прям вообще не Пенні. Так, шуруємо її теж виносимо, чом би і ні. Отако, гол там уже чуваки забили, просто моментально взяли, тупо всіх рознесли. Поки я там ходив, убивав тупо другу шариком, то всі позабивали вже голи. Так, ой-ой-ой, отут я получив трохи плюх. Так, дефаємося чуть, хілимося. Отако робимо. Блін, і вона встигає забити. Обалдеть, ульту тупо провтикав ульту. Ладно, хорошо. Запускаємо гаджет, щоб ульта була. Так, шариком наш і попав. Френк там теж нормально зробив. Поки цей тип стоїть АФК, нам треба ходити і всіх просто забивати. Все, просто чувачок підлагав на вороні, і ми легко взяли і забили. У нас уже бронза третя. За шарфа, кстати, у мене є квест за перемоги. Це дуже хорошо. Ми прям дуже хорошо перемагаємо. Ми ще ні одну гру не програли. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно. Але все одно, поки що дуже вообще кайфово. Даже квести виконуємо потихеньку. Ну, погнали. Погнали. Нам треба прям супер швидко шурувати до срібла і бажано його прокачувати прям жорстко. Прям супер багато треба попробувати повигравати. Що в нас в гемкрабі? Даже не знаю, кого тут взяти. У нас матрас, Деріл. Давай візьмемо Спайка, чо би ні. Спайк класний тип, він універсальний гравець, він дуже багато дамаже, і в цілому, я думаю, ніяких проблем взагалі і бути не може. У нас доволі непогана тіма, у нас Деріл, у них теж Деріл, у нас Матрас, у них Дінич, а це, звісно, Дінич буде задовбувати прям крепко. Дінич це, звісно, серйозний чувак. Якщо цей чувак в нас на матрасі вміє ще й за нього грати, то вообще кайф. Вообще, типа, чіл, супер жорсткий. Щас Дінича будемо підзадовбувати трошечки, щоб він там особо не тусувався. Но Дінич просто дамаже супер ульот. Супер ульот, як він дамаже, це капець. Я не знаю поки що, що робити з Дерілом. А що робити з Дерілом? Отакой настрілювати йому. Оцього чувака рокеріста теж Драко надо бити. Їх у всіх надо бити просто конкретно. Просто отако вбивати челів надо. Ну, мене, правда, вбили, але я вбив, хорошо, геми лежать, у нас Деріл проти Дінича, я не знаю, хто там кого переможе. Мені здається, що, да, наш Деріл все-таки переміг, дуже хорошо, у матрасах геми, це теж кайф. Отако поставимо ульту, щоб цей Драко не задовбував нікого. В нього одне хп, прикинь, живе! Як так? Це, походу, якась ульта або здібність. Отако зробимо. Отако. Щоб Дінич там особо не тусувався, прикинь, що Дінич зробив. Обалдеть, а в того чувака ульта на драконі, поняв, у нього 8 кристалів. От я дуже іноді не люблю гемкраб, тому що він в моменті може просто перевернути всю гру. Ну прикинь, там, наприклад, у нас дуже багато кристалів, потім просто наших убивають, кристали забирають і все. І халепа. Тако попробувати зробити. Деріла треба розвалити якось. Розвалили Деріла. У них уже купа кристалів просто. У Драко лежать всі кристали. Драко пішов кудись туди, наліво.
І обалдеть, мене тупо винесли, я не знаю. І Драко просто наверху, Деріл туди не йде чомусь. І, скоріш за все, це зараз буде перша поразка. Все-таки. Бо наш Деріл виніс їхнього Деріла. Ну, трошечки, коротше, ми не розігрались, не зігрались. У мене 47 тисяч демеджа, але все-таки це нам не сильно допомогло, на жаль. Взагалі не допомогло. Чуваки якось странно зіграли. Ну, зато Бравлбол зараз буде. Побачимо, що буде далі. Так, чувак взяв шарфа. Цей тіпчик бере кольта. Не знаю, на що нам кольт. Я не можу взяти. Ой-ой-ой, кого ж мені взяти? Давай попробуємо взяти Шеллі. За допомогою Шеллі будемо розбивати бордюру і цей. І наш шарф, по ідеї, повинен забивати. Ну, я в це дуже сильно сподіваюся. У них Джесі, Дінич. Коротше, команда така, типу, трохи трешова у них. Так, у мене ульта добре, що осталась. По ідеї, я зможу хорошо залетіти і розбити базу. Головне, щоб наші чели зараз, ну, дождалися того моменту, щоб я прийшов і розбив базу. Я в це дуже сильно вірю. Ми просто йдемо. А, наш взагалі гол забив. То я зараз просто в суху прийду, зламаю. В смислі, ми до одного гола чи що? Бронза 3 є, перемога, все. <laughs> Обалдеть. Ладно, шуруємо до срібла. Щось я так і не поняв, що взагалі відбулося, чого до одного тільки гола ми грали. Так, у нас баунті. Оце реально солідна мапа. Можна попробувати взяти або Спайка, або ще в мене є ідея на Беллі. Ну, можна попробувати взяти Спайка. Давай Спайка. Спайк теж непоганий тип. У нас все з ним хорошо. Чувак взяв Дінича, тут з нами ще Тара. Тара, правда, вообще нульова. В неї ні пасівочки, ні гаджета, ні черта вообще нема. На жаль. Ну, що ж поробиш? Ще й проти нас, диви, які жорсткі типи. В нас вообще чуваки тупо прості, без рангів, без нічого. Ну, я б не сказав, що я супер простий. Насправді у нас Дінич непоганий. І в цілому ми зараз тут з Спайком теж нормально дамажить будемо. Я щось думаю. Ну, правда, наш вже пішов помер. Чомусь. Не знаю, наш пішов помер. Тут не треба помирати, тут треба ходити вбивати. Він, напевно, не знає, він, напевно, не грав в цю гру. <laughs> Такого ось йдеш, Дінича заносиш, просто виносиш Дінича, получаєш зірочку і сидиш зі зірочкою, кайфуєш акуратно. І Леончика пробуєш розпікувати чуть-чуть. Як Леончика не вийшло розпікати, то кинув ульту тако. Їх подамажив чуть-чуть, подамажив ще. Подамажив ще, убили ще одного, та й хорошо. Чуть-чуть відійшов, отхилився, прийшов заново. І кайфуєш собі. І настрілюєш такого ось. Емс пішла, не знаю, на що вона пішла, померла, поняв. От тут така ситуація, тут треба дуже обережно грати. З нами Тара, правда, я щось не сильно надіюсь на ту Тару, якщо чесно. Ну, Тара щось трохи робить. Леон у них самий адекватний, він дуже обережно грає, якщо чесно. Дуже обережно грає Леон. Ну, а іноді й пуше, бачиш? Отако Леона ми виносимо на помилці просто. І виносимо Емс. Хорошо. У мене ще є трошечки хп, треба відхилитись. Обов'язково. Там Леон уже пішов на нашого чувачка. Блін, це проблема трохи. Ну, у нас 19, у них чуть-чуть менше. Отако настрілюємо туди. Обов'язково кидаємо кудись туди ульту. І все. Даже якщо б наша Тара не добила, я б там надамажив би капець капітально просто. Просто капітально, плюс перемога, дуже хорошо. Шуруємо до срібла. У нас виходить 1186, нам треба 1500. Насправді дуже легко. Поки що я взагалі задоволений. У мене супер лютий вінстрік, хочу сказати. Ну, раз програв, звісно. Так, у нас нокаут. Мапа така собі. Здорова, кущі. Якщо кущі, то чого не взяти оцього типа? Чого його не взяти? Взяти зараз, активувати собі ульту, постояти там в кущах, пригнути і знищити когось. У них теж є шарф. Попробуємо ще щось зробити. У мене, правда, не скінований. Ну, таке, типа, скін є, но такий, типа, супер-супер аля простий. Ульту чуть-чуть не дофармили.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, щас нам хана від Джесі. Надо відійти. Так, до цього підходимо, відбиваємо. Кидаємо ульту. Запригуємо, ламаємо. Хорошо. Запускаємо ще один гаджет. Щас ми Ріко рознесемо. Давай, йди сюди, манюні. Хо-хо-хо, там наші, кстати, помирали, я чисто в соло виграв. Обалдеть. Я, якщо чесно, і не очікував такого. Я супер такого не очікував. Десь, кстати, не знаю, де шарф їхній. Вообще не знаю, де їхній шарф. Тупо без поняття. Запригуємо. Пробуємо розносити. Ось, кстати, їхній шарф, він мене вбив, але я вбив їхніх двох типів. І в нас виходить все хорошо, хорошо, просто шарфу ви залетіли. Просто чотенько. Кайф. Дуже хорошо розносимо. І забираємо стардропчик. Обов'язково. Так що там квести якісь ми повиконували? Да, 1000 XP сюди. Чотенько. Забираємо ще стардропчик зверху. Епічний, до речі. Дуже хорошо. Плюс 500 double XP досвіда якогось. Не знаю, на чорта воно. Як воно працює, якщо чесно, так я і не поняв. От гемкраб капець, як мені не нравиться, но що ж поробиш? Тут дуже хороша Емс буде насправді. Дуже хороша Емс, її вже взяли. Окей. Окей. Кого б взяти мені? Кого б взяти мені? Леон у нас. Давай візьму шарфа, чо би ні. Хотів взяти Спайка насправді. Щось мені сильно сподобався цей персонаж. Але що ж поробиш? Можна, в принципі, і на Едгарі валити. Не є то проблемою, абсолютно. Поїхали. Буду просто ходити і виносити їхніх челів. Я, правда, сам помер, я не знаю, у нас Леон просто тупо стоїть АФК, Емс ні чорта не зробила, нормально духи не кинула. І по факту я то вбив тіпа, міг би забрати гемів купу, но ми тупо програли. Странно, що так. Мені тут дуже не подобається. Майже мінус 3 дав, у нас Леон тупо АФКшить. Леон тупо АФКшить, я не знаю, він якийсь тип вообще конкретний. Странний дуже типок. Блін, щось запригнув, короче, ні чорта не зробив. Дуже галімо я запригнув. Дуже я галімо. О, Леон, Леон, Леон просто прокинувся. Прикинь, обалденно. Так, у мене hypercharge є. Дуже хорошо. Якщо що, це дуже хорошо. Забираємо геми, просто лутаємо. Там та штука влетіла, вона теж купу, купу, купу демеджа вносить. Отако пробуємо зробити. Виносимо і отходимо. Блін! Чуваки, біжіть за гемами! Ем, стріляй! Так, вона когось убила, Гріф вбив її. Так, Леон, Леон, Леон позабирав все. Хорошо. Ой-ой, я не допригнув чуть-чуть. Чуть-чуть не допригнув. Кольт мене тупо виніс, він там зламався. І Леон чогось туди пішов і віддав всі геми, прикинь. Леон, ти дурак! Ти чо туди пішов? Тепер, звісно, він hypercharge включив. І я теж включив. Ми всіх побивали, хорошо. Обалдеть, ця гамнючка ще включила оцю штуку. Все, вбили її. Так, геми всі в мене, хорошо. Головне, щоб були в мене. Я якось виживу. Я виживу в будь-якому випадку. У мене 13 гемів, все чітко. Вони до мене навіть не встигнуть прийти, а як встигну, то я просто перепригну і включу гаджет і перепригну ще раз, то не є проблемою. Хух, боже, як ми затащили? Це капець. Леон цей, він вообще баделятор. Я не знаю. Я не знаю, за що йому дали старплеєра, він тупо, ну, нубський, нубський чел. Прям конкретно нубський чел. Йому нельзя було довіряти такого моменту. Він мало того, що АФК простояв пів ігри, кстати, 1000 коїнів, так ще й безтолковий якийсь. Я не знаю. Погнали ще раз. Мені треба до срібла дойти по-любому. Так, що там, гаряча зона?
У нас. А хто це такий середній? Я не знаю, хто це. Мені кажуть брати Леона. Та чувак, на чорта мені той Леон. Мені сюди хорошо буде взяти Емс. Кстати, вкотре питаю, блін, за пасівку на Емс. І постійно ж по-любому хтось пише в коментарях, яку пасівку краще на нього взяти, і все время забуваю прочитати. Це капець просто. Це просто повний капець. Ну, що ж поробиш. Кстати, скін на Емс у мене непоганий. Я так ні разу його і не бачив. Да, такий непоганий, хороший. Так, отако духи закинемо чуть-чуть сюди. Ой-ой-ой, мені ракета прилетіла. Ой-ой-ой, ще одна. Ой-ой-ой, надо відхилитись, братуха. Так, закинемо трошки духів туди. Закинемо туди трошки. Уб'ємо тіпа, він уб'є, звісно, нас, но там почти помер цей. Обалдеть, там наших всі побивали, йоханий бабай. У нас всі дуже повільні. Обалдеть, ти бачив, що Дінич зробив мені? Це просто ульот. У нас якийсь чувак краб. Хто це таке вообще? Кстати, Леон тут був би, напевно, не дуже поганий, тому що сама Емс якась дуже повільна. Я не пам'ятаю, що вона була така повільна. Так, відходимо і забираємо трошки зону. По вам стріляємо, пацики, бо ви щось тут вообще обнагліли супер жорстко. Ви щось вообще обнагліли капець як жорстко. І треба захоплювати теж зону. Треба отдефлюватись якось. Так, убили ракетчика. Ще було б хорошо Дінича забрати, но <clears throat> з Діничем є певні проблеми. Насправді. Знову активував оцю штуку, чел. Ой-ой-ой. Так, убили вже й мене, на жаль. На жаль, уже і я не вижив, там 200 хп в того Лу. Цей краб вообще повільний. Супер повільний. Я сам по собі повільний, так ще й краб теж. Так, хорошо, стаємо сюди. Включаємо ульту. Та там хайперчардж, я понімаю, но ти вмираєш від моєї ульти. Дінич, роби щось! Обалдеть, той Дінич ні чорта не може зробити. Краб поки дойде, то вже капець. То вже. А, ні, краб убив, хорошо. А ні, краба потім убили теж, я поняв. І я не встиг духів нормально накидати. Це капут. І наш Дінича ще не попадає. Ой-ой-ой. Короче, мороженщик Лу теж серйозний дядько. У нього якась, бач, пасівка, короче. Він дуже потужний. Ну ми доганяємо. Просто закидую. Включаю ульту. Я помер, я просто, мене курсор зійшов. Дінич, давай! Дінич проти Дінича. І нашого Дінича вбили! Обалдеть. І ми тупо не встигли, чуть-чуть, чуть-чуть не встигли зайти. Обалдеть, так програли. Так програли, супер складно. Ех, блін. Так, у нас тут поломка сейфа. В принципі, що хочеться сказати. На поломку сейфа дуже хороша Джесі, дуже хороший Ембер. Кстати, Ембер я би сюди, напевно, взяв би. Щас побачимо. Ладно, давай візьму Ембер, байдуже. Все, давай попробую за ню пограти. Давно не грав, дуже давно. Щас попробую. У них там вроде би Френк. Да, Френк по-любому. Іві і цей Спайк. Ну, Спайк, кстати, теж непоганий сюди, бо він кидає ту свою ульту, і вона прям хорошо дамажить сейф. Пробую вогником чуть-чуть там навалити. Кстати, там у Спайка такий скінчик, як у мене. Так, цю подружку розносимо. Спайка теж було б хорошо розбити, но поки що не виходить. Поки що супер не виходить. Френк тут вообще дубасе, капець. Надо тебе забрати з собою, брат. Фух, погнали. Є в мене одна ідея. Отако зробити. І підпалити цю штуку. І зробити знову ж таки опять таку саму штуку.
Ой-ой-ой. На Джесі, напевно, було би трошки краще, но що ж поробиш? Що ж поробиш? У мене Джесі я не взяв, на жаль. Ще про гаджет забуваю на ці подружки. Так, дамажим всіх, дамажим всіх, а головне ульту збираємо. Ой-ой-ой, ультуй мене просто забрав. Там у Спайка ще hypercharge є. Нам Іві ще зламає сейф дуже жорстко. Ми її знищили, хорошо. У нас сейфи, кстати, однакові з ними. Просто палимо, жорстко палимо. І ламаємо сейфа, давай! Давай, все, медведь добив, хорошо, просто хорошо, перемога. Сюда. А чому він star player, якщо я демеджа наніс в два рази більше? Ладно, неважливо. Щас остання перемога, і в мене просто буде срібло. А срібло — це дуже хорошо. Уже з бронзи вилізу, так би мовити, з цієї бомжатні. <laughs> І залізу до вже таких, до нубиків. Не до бомжів, а до нубиків. Кстати, знову гаряча зона. У нас Ембер, Джекі. Давай візьмемо Спайка, не будемо паритись абсолютно. Я б не сказав, що Ембер сюди сильно клас. Я б сказав би, ну вона така, на любителя. Шарф тут непоганий, прям Бібі у них, мавпа. Це прям реально такі, типу, ну, персонажі, які будуть задовбувати. Щас побачимо, наскільки жорстко ми їх зможемо роздубасити. Так, убили ми гранату, ту мавпу. Мавпу з гранатою. Закидуємо трохи по шарфу. Хорошо. Бо Джекі трохи не проти мавпи. Вона вообще не проти мавпи. Та я б не сказав, що я прям проти мавпи. Супер такий, типа, слабкий проти неї. Але Ембер щось там пробує, вроді дефає. А, вона вообще ні чорта не дефає. Вона нічого не захопила там. Так, отако зробили. Мавпу вбили. Шарфа забрали, головне забрати щас оцю штуку. Тепер, пацки, йдіть валіть. Так, потихеньку, потихеньку пробую їх задовбувати. Пацики, захоплюйте просто ту зону. Захоплюйте ту зону. Вам мішає Бібі просто одна. Ну, вже не одна Бібі, звісно. Ми можемо ще й програти дуже сильно. У них відсотків набагато більше. Я мавпі нічого не можу зробити абсолютно. Мавпа якийсь такий персонаж, супер незручний. Да, і вони перемогли, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Що ж поробиш? Бо в нас персонажі якісь супер галімі. Типа проти мавпи непогана Емс, як я понімаю. Проти мавпи непоганий, типа кота. Опять ця сама мапа? Проти мавпи щось типа кота непогано, шарфа, щось таке. Так, у нас Вольт, Барлі, блін, кого би взяти. Давай Едгара візьму. Просто попробую всіх розносити в ближній дистанції. Сподіваюся, все буде ок. Рікі, кстати, непоганий проти мавпи, бо він стріляє в стіну і мавпа, типа, починає получати плюхи. Ну, щось типа такого, аля. Кстати, у них матрас, Бібі і Едгар. Це капець. Це капець, а мені до срібла дойти то надо. Давай погнали. І вони вже тут. Так, я їх всіх надамажив. І мене, звісно ж, зламали. Просто, просто конкретно зламали. Ну тут наші чуваки просто тупо дефають дуже жорстко. До них особо не підійдеш. Бібі нічого їм не може зробити. Я тут, понятне діло, не сильно можу щось зробити чувакам. Отако зробили. Ну і Бібі просто прийшла і дала плюху. Прикинь. Бібі просто супер жорстку плюху мені дала. Я особо не можу, ну, кайфово нічого зробити. Все, що я можу, це попробувати чувакам тут помогти. Бібі треба зламати.
Цього винесли, чувачка. Пішли сюди. У мене є hypercharge. Так, подружку цю винесли, ми тут з вольтом. Обалдеть, я просто під шар попав дуже жорстко. Так, надо ульта, надо ульта, надо запригувати. Hypercharge! І погнали розносити просто! Блін, чуть-чуть, чуть-чуть не добив, но я їх відігнав. Я їх відігнав, нам треба захоплювати, поки я їх відігнав, хлопці. Нам треба дуже захоплювати, поки я їх відігнав. Ну, і поки ми тако відігнали їх, можна сказати. Так, матрас трошки провтикався, получив плюху крепку. Я просто, якщо зараз відійду, то ви там получите купу плюх. Так, матраса я розбив, хорошо. Я просто захоплюю і все, мені байдуже. Все хорошо, захоплюємо, дуже хорошо, дуже хорошо йдемо. Все, перемога. Кайф, просто кайф конкретніший. Хух, дуже, дуже потна катка була. Але зато срібло один, обалденно. Оце я понімаю, підкачались. То, що треба, епічний старороб сюди. Опять XP Double, ну така безтолкова ерунда насправді. Прям конкретно безтолкова, бо це XP Double вообще непонятно, як він діє. Напишіть в коментарях, ось він, типа, вообще чорт його знає, як він діє, якщо чесно. Ну, ладно. В общем-то, я думаю, на сріблі першому можна зупинитися і обов'язково качатись далі уже в наступній серії. Так що не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.